Вже стало відомо, що працюючим літнім пенсіонерам, українцям, підвищать пенсію. А коли чекати на ці суми, вже теж про це відомо. Отже, сьогодні така тема. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Літнім українцям, які продовжують працювати після виходу на заслужений відпочинок, їм підвищать пенсійні виплати. Їхня пенсія стане вищою, починаючи вже з квітня місяця. Приріст щомісячної виплати буде залежати від величини страхового стажу, а також від зарплати, яку отримує пенсіонер, той, що працює. Про це розповіли в Управлінні соціального страхування та пенсійного забезпечення апарату Федерації профспілок України. Тобто, згідно з законом, українцям щороку індексують пенсії, враховуючи при цьому відсоток інфляції, а також зростання середньої зарплати в країні. Однак індексацію пенсій здійснюють лише тим громадянам, які не працюють. Тим самим, які продовжують працювати, індексація не належить. Тобто, простими словами, люди, які не працюють, отримують індексацію пенсій. Люди, які працюють, продовжують працювати, їм індексація вже не належить. Однак їх пенсію також перераховують, враховуючи при цьому страховий стаж, що збільшився, і можливе зростання зарплати. Перерахунок пенсій працюючим українцям зазвичай здійснюють із квітня місяця. Але, як ми пам'ятаємо, наприклад, минулого року це все затягнулося, так нормально затягнулося, і люди, хто отримував в червні, хто в липні, тобто ось так якось по-різному все це відбувалося. Тобто право на перерахунок мають лише ті громадяни, в яких додалося 24 місяці страхового стажу з дня призначення пенсії або з дня попереднього перерахунку. Тобто 24 місяці, 2 роки. Якщо менше 2 років, ще не буде перерахунку. Якщо вже є 2 роки, тільки тоді буде перерахунок. Але при цьому дані із зарплат за попередній рік зазвичай з'являються десь тільки до травня місяця. Тому через ось таку затримку пенсії працюючим пенсіонерам перераховують в травні, проте вже з 1 квітня за законом їм мають йти виплати з урахуванням підвищення. Тому зазвичай десь у травні-червні такі громадяни отримують подвійну надбавку до пенсії. Таким чином, працюючі пенсіонери вже з квітня будуть отримувати вищі пенсії. А от що буде із березневою індексацією пенсії цього року, ну, якщо чесно, наразі невідомо взагалі. Дуже багато було про це розмов, особливо перед Новим роком.
Казали, спочатку казали буде, потім казали не буде, потім казали знову буде, там з'явилися гроші, потім там вже і відсотки якісь почали, там хтось казав 5, хтось 24. Різні-різні були моменти, але наразі можу сказати, що взагалі невідомо, що буде з березневою індексацією. Хоча вже якби скоро, через місяць, але, як бачимо, інформації дуже мало. Адже на 2023 рік скасували індексацію зарплат, а також підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму. Разом з тим, в Мінсоцполітики все ж таки подейкують, що індексація пенсії буде. Можливо, навіть вже є такі, скажімо так, балачки, що буде вона не в березні за законом. І, можливо, не на реальний відсоток інфляції, а там всього на 5%. Але ж все-таки виплати пенсіонерам мають зрости. Тобто вона може бути там, наприклад, не в березні, а там, я не знаю, можливо, в травні чи в квітні, але вона там буде і не на 24%, наприклад, а там всього лише на 5%. Таким чином, на сьогодні достовірно можна сказати лише про прийдешнє підвищення пенсій працюючим українцям. Ось це вже можна сказати точно. Я хочу нагадати, що розмір пенсії може бути набагато вищим за розрахунковий у тих громадян, які відмовляться від пенсії у 60 років і продовжать працювати без виплати пенсії. Тоді до моменту виходу на заслужений відпочинок їхня пенсія буде набагато вищою за розрахункову. Наприклад, громадяни, які відсрочать вихід на пенсію на 6 років, в результаті будуть отримувати у 1,5 рази більше, ніж вони отримували, вийшовши на пенсію у 60 років. Я робила про це програму, можете подивитися і, скажімо так, це дуже хороший шанс взагалі збільшити собі пенсію. Але це тільки для тих людей, хто, скажімо так, зможе працювати після офіційного виходу на пенсію, скажімо так. Плюс все це треба оформлювати офіційно, попереджати пенсійний фонд, всі ці документи збирати і так далі, все це має бути зроблено правильно. Тому тут треба просто, щоб людина для себе вирішила, вона готова працювати чи не готова працювати. Якщо готова працювати, вона буде отримувати більше, якщо не готова, тому буде ось тільки така пенсія, яка є зараз ось офіційною. Тобто пенсія, будемо казати прямо, не дуже велика. Якось так. На сьогодні все. До побачення, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.